Маленька старенька заходить до Національного банку, тримаючи в руках мішок грошей. Вона наполягає, що має говорити лише з президентом банку щодо відкриття рахунку, оскільки сума немаленька. У кабінеті вона вивалила гроші зі свого мішка на його стіл. Президент запитує: «А, мадам, а я здивований, ви носите із собою стільки готівки. Звідки у вас стільки грошей?» Ха-ха-ха, я укладаю парі. А, парі? Якого роду парі? Ну, наприклад, я можу посперечатися з вами на двадцять п'ять тисяч доларів, що у вас квадратні яйця. Ха! Розсміявся президент. Яке дурне парі! Таке парі ви ніколи не виграєте. А так, так а ви приймаєте ставку? З викликом запитала старенька. Ха-ха-ха, звичайно, що мої яйця не квадратні, на двадцять п'ять тисяч доларів. Ха, так, оце добре. І сперечаються на двадцять п'ять тисяч доларів. Проте, оскільки йдеться про велику суму, я приведу із собою завтра о десятій годині свого адвоката, як свідка. Цієї ночі президент дуже рознервувався і провів багато часу перед дзеркалом, перевіряючи свої яйця, доки не переконався, що за жодних обставин його яйця не можна було назвати квадратними, і він легко виграє парі. Рівно о десятій годині старенька разом із своїм адвокатом були в офісі президента. Бабуся попросила спустити штани, і президент виконав її прохання. А чи могла б я перевірити на дотик? Ну, гаразд, сказав президент. двадцять п'ять тисяч доларів – це багато грошей, і я думаю, ви повинні абсолютно переконатися. І у цей момент він зауважив, що адвокат тихо б'ється головою об стіну. А чорт забирай, а що твориться з вашим адвокатом? <laughs> Ой, нічого, крім того, що я посперечалася з ним на сто тисяч доларів, що сьогодні о десятій годині я триматиму за яйця президента Національного банку. Твою ж мать!